Доброго зимового ранку! Розпочинаємо наше музичне заняття. Давайте зараз з вами згадаємо шумові музичні інструменти, а саме інструмент, який нагадує нам звуки зими. Що це, дітки, за інструмент? Звичайно, це дзвоники. Давайте зараз з вами заспіваємо пісеньку про дзвоники.
Падає тихесенько перший сніг пухнатий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. Падають, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинки, світляться барвисто, ділі-ділі дон, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін.
Які ви молодці! А зараз давайте з вами зробимо музично-ритмічну вправу із дзвониками. Якщо у вас немає дзвоників, ви можете взяти будь-який інструмент, який дзвенить. Повторюйте уважно за відео.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки Задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.